Так, організувати продаж нашої олії через інтернет. Ми так і плануємо. Весь продукт, який ми будемо виготовляти, ми вже, до речі, показували його в попередніх відео, як ми його виробляємо. І якщо ви не хочете шукати дуже далеко, і ви ніколи не бачили, як виробляється соняшникова олія, ви можете зайти в плейлист у нас в Тіктоці, називається «Олія виробництво». Заходите, і там всі відео, всі етапи виробництва від А до Я. Все показано, все розказано, максимально все відкрито, ми нічого не приховуємо. І тепер ми свій продукт хочемо донести людям, кінцевому споживачу, не продаючи його по магазинам. Ми не хочемо величезні партії, ми виробляємо приблизно 2000 тонн олії. Це більше 2 мільйонів літрів в місяць. І, на жаль, у нас поки що немає досвіду в рознічній торгівлі, але ми продаємо наливом по 22-25 тонн масловозами і продаємо на внутрішньому ринку. Ви, скоріше всього, куштували нашу олію, просто розмішану іншою і під іншою торговою маркою. Також ми багато експортуємо. Зараз ми прийняли рішення, що ми хочемо, вже створили торгову марку, трошки пізніше про неї. Там, чесно, прям душа в самої назві, там назва стосується мене конкретно, моєї сім'ї і не хочу розказати, <laughs> коротше, <laughs> побачите, потім розкажу. І ми хочемо донести багато чого цікавого. Ми хочемо, щоб ви скуштували нашу олію. Чесно, ми хочемо, ми бачимо, як ми її робимо, ми знаємо, як ми її робимо, ми самі її споживаємо, але хто куштував нашу олію, їм всім сподобалось. Але куштували хто? Кому ми даємо презент, або ми розігрували. Більше купити ніхто ніяк не міг її. Зараз, я думаю, що десь на наступному тижні, можливо, в кінці цього, я презентую вам наш продукт нарешті. Буде два види у нас олії, і ви зможете його скуштувати нарешті і прийняти рішення, яка олія краще для вас. І на майбутнє ви будете вирішувати, що купувати, таку олію чи таку. Щоб в людей був вибір. Саме головне.